Привіт усім, вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Привид Цусіми. Підемо таки на наше завдання, яке ми планували в попередній серії. Наш Джин, як завжди, попиває саке, щось я за нього піклуюся, щоб не спився хлопець. А ми йдемо на завдання за Цусіму, яке знаходиться поряд. Глянемо, що там і як там. А вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставити дзвіночок, вподобайки. Не пропускайте серії, дивіться, підтримуйте, коментуйте і насолоджуйтесь переглядом. Ми побігли далі. Дощик назріває. Ось тут ми бачимо вже завдання. Зараз ми перейдемо просто. І послухаємо, що нам розказують. На вид це наша стара знайома, але будемо бачити.
My lord, have you come to help the Azamo League too?
Мій лорд, ви прийшли, щоб допомогти?
I've never heard of them.
Farmers and fishermen banded together to fight the Mongols.
Я ніколи не чув про них. Вони не офіціюють свої дії, вони воюють проти монголів.
I've come from Ariake to train them.
I admire their bravery. How's the training going?
І мені треба тренуватися.
They were supposed to meet me here hours ago.
Вони мали зустрітися
I was about to look for them.
I'll ride with you.
пару годин назад, але я не знаю, що з ними сталося, добре? За Цусіму. Взагалі Цушіму. Але
Their leaders stay at a farmhouse nearby. They'll know where the main force is camped.
їхній лідер знаходиться тут недалеко, ми можемо допригати.
As a child, I dreamed of becoming a samurai.
Я коли була малою, я мріяла, щоб
Now I'm riding with a real one.
But you know how to fight and handle a horse.
бути самураєм.
My village was constantly raided by pirates on the coast.
Ти гарно навчилась, ти навіть їздиш на коньові.
They killed my parents when I was young.
Я була змушена, вони вбили моїх батьків, коли я була малою.
I learned to defend myself. I hope the skills I gain through hardship can be of use to the people here.
You're not so different from a samurai. There's a fire up ahead.
The farmhouse!
Ти не відрізняєшся від самураїв, ти дуже сильна, а там вогонь попереду.
Cut them down!
Зараз.
These are the men I was supposed to meet.
Це людина, з якою я мала зустрітися.
If the Mongols found them, they could have found the main force too.
Монголи знайшли їх.
I should have come sooner.
Я мала прийти раніше.
We can still warn the others.
Маємо знайти інших.
Hear that?
Чула це?
They might have found the main force.
Вони, мабуть, знайшли основні сили.
We have to help them.
Ми маємо допомогти їх.
Hurry, my lord!
Wait!
Скоріше, мій лорд.
We're too late.
Ми запізнилися.
We can't save everyone.
Ми не можемо урятувати кожного.
Then I will avenge the dead.
A samurai remains calm before a fight.
Я зараз відомстю. Самурай має бути спокійним.
Wait!
Чекай.
Pay for your crimes, invaders!
Ти вже приплив.
До побачення, поговори з жінкою. Ми вже приїхали.
We did it!
Ми зробили це.
You have skill, but you nearly died rushing into battle.
Ти маєш
Don't the Mongols anger you?
вміння, і ти не вмерла в битві.
A samurai's most important weapon is himself. Lose control, and you risk defeat.
Людина саме головне, головна зброя.
I see.
Ніколи не втрачай самоконтроль.
I should return home.
Ми маємо повернутися додому.
Learn to master my emotions.
Keep fighting.
Навчитися у майстра контролювати свої емоції.
We need people like you. But remember the lesson.
I will, my lord.
Запам'ятай мій урок. Контролюй себе. Я буду, мій лорд. За Цусіму. Люди вже організовуються у повстання та пробують самотужки воювати проти загарбників. Дивимось. Ми маємо нові чарми. Ага. Вороги на 40% менше стають полювати. Немає поки слотів. І взагалі мені треба вже перевдягтись. Позбираємо, що у нас тут є. Це вогонь горить. Кунаї. Дуже багато зла наробили. І підібрати вже нічого. Що це означає?
Bloody gladiators.
In this place. When the morning came, no bodies were found. It's said a powerful witch raised them from the dead to fight by her side. Want to hear the truth?
Сидить якийсь чувачок. Розповідач легенд. Це дуже круто. Давайте послухаємо. Тому що він може зникнути в слідуючій серії.
Bloody battle was fought in this place.
Тому послухаємо.
But when morning came, no bodies were found. It's said a powerful witch raised them from the dead to fight by her side. Want to hear the truth?
Давай. Не хоче. Значить, не доля сьогодні нам це зробити. Значить, ми з вами прокачаємо наші техніки. Глянемо, що тут. Ага. Можна вдарити. Ось так швидко можна їх зрізати. Прикольно. Так, давайте ми таке зробимо ось так от. Силу піднімемо. Це мені набагато цікавіше. Ну і на цьому, друзі, будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь, зустрінемось в слідуючій серії та в слідуючій розповіді. Дякую вам за увагу.